Село Удайці стоїть на березі річки Удай. Купальний сезон тут завжди розпочинається в червні, а завершується наприкінці серпня, початку вересня, розповідає староста округу Валерій Сапалов.
Є пісочок, зроблено пляж, він, як ви бачите, він дуже похилий. З дітьми дуже хорошо купатися, удобно. Ну, звісно, під просмотром мами.
Старші хлопці приходять сюди без батьків. Ці троє цього літа, вважай, живуть на ріці.
Кожного дня з друзями їздимо купатися, щоб освіжитися, якраз добра така погода, освіжає дуже. Вчора було багато людей. Де-то, ну, тиждень назад було до 50 людей, то точно багато людей приїжджало купатися.
За словами старости округу, сюди на Удай приїздять не лише з навколишніх населених пунктів, а й з Києва. Влаштовують тут пікніки та ловлять рибу.
У нас річка, я не скажу, що вона багата на рибу, ну і не бідна. У нас така рибаки. Хто вміє ловити, той завжди з рибою. В Удаї риба є. Риба є. Плотва, окунь, щука, лящ появився, з Сули, мабуть, зайшов. Лин, це традиційна така риба. Є бесідка, є столик, дуже довгий такий столик, 4-метровий для великої компанії. В бесідки 4-метровий стіл стоїть з лавочками. Є мангал. Він такий у нас лавочка є, такий більш сімейний пляж. Приїжджають з Прилук, з Линовиці люди, компанії. Одне время приїжджали тут і намети розбивали палатки на вихідні, з ночовкою люди їздили, відпочивали.
На цій ділянці Удай самоочищається, а порядок навколо зони відпочинку підтримують місцеві жителі та адміністрація села.
Суботник робимо, собираємося, то працівники собираються будинку культури і школи. Перший раз перед началом сезону цього купальню обкошуємо, дивимося, які проблемні міста. Ну, це я ще й раніше дивлюся, десь замінити доску, десь лавочку, десь у бесідці щось пропало, то потолок там міняли, ну, накриний цей матеріал. Кроме того, вже двічі обкашувалася територія. У нас працівники є два, які обкашують цю територію, підрізають гілочки де лишні, де дивляться за порядком тут. Буває мусору, буває понакидають, різні компанії є, за собою убирають, є місце в нас для мусора, яма вирита. Ну, а є же, як гуляли, так і покидали все. Тоді вже працівник приходить і прибирав. Це обично після вихідних. У понеділок, як ви бачите, воно тут більш-менш чистенько.
Якщо вам хочеться усамітнитися, в Удайці треба їхати в будні, зазначає пан Валерій, бо на вихідних тут гамірно.